Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу задля мене, то її врятує. Яка бо користь людині, коли весь світ здобуде, себе ж саму погубить або занапастить? Хто буде соромитися мене та моєї науки, того й Син чоловічий буде соромитися, коли прийде у славі своїй, і Отця, і ангелів святих. Істинно кажу вам, що деякі із тут присутні не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Сьогодні Господь говорить нам про Царство Боже. Говорить, що ми повинні жити заради Царства Божого. Ми повинні пам'ятати, де наша справжня батьківщина, що наша батьківщина є на небесах. Як Дон Боско одного разу казав, що ми повинні жити так, щоб наші ноги були на землі, але наші думки, наша голова була в небі. Так як сьогодні ми чули апостолі, щоб ми все думали про небесне, щоб ми думали про Боже, щоб ми думали про Ісуса Христа, щоб ми пам'ятали, де на нас чекає наш люблячий Батько, що Він чекає нас на небесах, що Він чекає у Царстві Божім. Царство Боже, саме слово вже означає царство, що це є чиєсь володіння. А знаємо, що володарем царства є цар. В нашому християнському житті нашим володарем є Ісус Христос, Цар царів. І саме ми покликані всі до Царства Божого, і наша земна мандрівка – це є паломництво. Паломництво, у якому ми змучуємося, у якому ми нарікаємо, у якому ми падаємо, у якому ми навіть зневіряємося, у якому навіть відходимо від церкви, від Бога, але все рівно Господь у ці моменти не відвертається від нас. Він завжди чекає на наше повернення. Його рука завжди протягнута, лише вибір за нами, чи ми відірвемося від того земного, від гріхів, від всього того, що засліплює Бога, що не дає жити з ним, і простягнемо свою руку.
Ось Христос сьогодні каже, якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Зректися себе самого – це означає зректися свого «я», зректися того, що не дає мені жити Божим життям. Тобто усвідомити, що Бог є господарем мого життя, що все є у Його руках, що моє життя – це, можна сказати, як каже Старий Завіт, це є роса, бо сонце виходить і роса щезає, воно є миттєве, воно швидко минає. І тому стараймося зупинятися в нашому житті, стараймося роздумувати, де наша батьківщина, хто чекає в батьківщині на мене, чи я живу так, що я заслуговую на це місце, яке є приготоване для мене. Бо апостол Павло каже, що Бог приготував тим, які його люблять, те, що око не бачило і вухо не чуло. Завжди питаймо себе, чи я заслужив на це. Якщо ні, не зневіряймося, Господь чекає на нас з простертою рукою. Покаяння відкрите, і Його любов завжди вічна разом з милосердям. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Слава.